Патрулювання по всій території України посилили вдвічі. Такі заходи безпеки через терористичну загрозу, каже Арсен Аваков, очільник Міністерства внутрішніх справ. Почали з Харкова. Вже є відчутні результати, резюмує міністр.
Задержана подрывная группа на основе такой публичной части харьковской организации «Исход», сепаратистской, пророссийской. Есть публичная часть пропагандистская этой организации, которая этим занималась, а есть часть чисто диверсионная, подрывная. Благодаря совместной работе Службы безопасности Украины и МВД мы эту ситуацию локализовали в Харькове. Арестовано несколько человек. Следом за этим была разоблачена группа, изготовляющая взрывчатые устройства и продающие террористам, да и вообще на свободном рынке гранаты, патроны и так дальше.
Аби попередити теракти та захистити українців, нова пропускна система в зону АТО не буде скасовуватись, констатує секретар РНБО. Більше того, ці заходи посилюватимуться при потребі.
Режим не буде скасовуватись, він буде посилюватись. І аргументи для цього дуже серйозні. Це сотні екземплярів зброї, вибухівки, які вилучаються під час таких перевірок, під час роботи в пунктах пропуску. Сім транспортних коридорів будуть працювати і закриватися у випадку активізації військових дій в тому чи іншому сегменті лінії зіткнення.
Державні підприємства, такі як Укрзалізниця, теж повинні перейти на особливий режим, каже голова СБУ Валентин Наливайченко.
Режим полягає насамперед в обов'язковій збройній охороні критичних вантажів або важливих вантажів, насамперед з енергоносіями. Друге, безумовна, але цілодобова охорона всіх мостів, сполучень і пунктів, які є важливими для залізничного та іншого сполучення між областями нашої держави.
На селекторній нараді також торкнулися теми систематичного введення відеоспостереження у приміщеннях офісів громадських організацій, зокрема волонтерських. Мовляв, так безпечніше і прозоріше для самих активістів. Та й між владою і представниками організацій не буде жодних питань. В той же час Арсеній Яценюк, очільник уряду, доручив облдержадміністраціям підготувати мобілізаційні плани на випадок війни.
Вимагаю від всіх, щоби кожна область подала остаточні мобілізаційні плани національної економіки на випадок того, якщо нам треба буде повністю переходити на військові рельси.
Прем'єр анонсував отримання Міністерством внутрішніх справ 350 нових патрульних автомобілів «Тойота». Вони надійдуть вже наступного тижня. За словами Яценюка, патрульні автомобілі будуть задіяні в рамках протидії тероризму в Україні та більшу частину використовуватимуть для патрулювання Києва.